Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, Юзюк Тетяна Василівна, лікар-рефлексотерапевт.
Знаю вас як чудового спеціаліста, в якого багато випадків відновлення здоров'я пацієнтів. Скажіть, будь ласка, чому ви обираєте Coral Club? Чому саме Coral Club? Адже на ринку України так багато компаній.
Дякую. Чому Coral Club? Coral Club із-за того, що це насправді компанія, яка має потужні доказові методи, які вказують нам на ефективність цих продуктів. Ці продукти для мене, як для лікаря, є не тільки продуктами коралового клубу, не тільки поповнення дефіцитів, а це є фітопрепарати, які мають хороший доказовий ефект. І для мене, як для лікаря, настільки важливо побачити ці результати. А якщо вони є і є досить швидко, і є стабільними, чому б не користуватися хорошою доказовою фітомедициною? Адже ми пам'ятаємо, що лікар лікує, а природа виліковує. Так як сказав давньогрецький лікар Гіппократ, ми розуміємо, що істина – це є істина. І тільки природа може дати нам повне здоров'я в енергії, в силі, в натхненні і в майбутньому.
Дуже дякую. Ще одненьке запитання. Скажіть, будь ласка, а можете виділити якийсь один випадок, який вам запам'ятався з вашої практики саме за допомогою продукції Coral Club?
Випадків тисячі. Не готова до цього питання, бо не можу виділити із них важливішого. Але як лікар я можу сказати, наприклад, про той доказовий момент, який всі чекають, де ці доказові моменти в медицині з фітопродукції. <clears throat> Коли ми говоримо за елементарний вітамін Д три, який ми розуміємо є зараз невід'ємною частиною в реабілітації як нашої гормональної системи, опорно-рухового апарату, імунної системи, то, наприклад, маючи концентрацію вітаміну Д на сьогоднішній день п'ятнадцять-двадцять одиниць, які майже є в кожного зараз на сьогоднішній день в дефіциті, то за місяць при правильній корекції дози вітаміном Д три, саме ліпосомальної форми, яку має кораловий клуб, ми досягаємо оптимуму сімдесят-вісімдесят одиниць. І це тисячі людей. Це той момент, який ми можемо виділити, коли ми можемо побачити, пощупати і побачити цю доказовість і максимальне засвоєння вітаміну Д в організмі.
Дуже дякую вам, здоров'я вам і вдячних пацієнтів.
Дякую, будьте здорові. Дякую.
Дякуємо.